Ось такі 8bitdo S N тридцять Pro контролери. Це в мене кастомні контролери. Це в нас ось такий колір і є ще зелений. Але зелений буде <laughs> зараз прозорий, бо в мене хромаки позаду мене. Але це не все, бо в мене є ще ось такий кастом. Це не кастом, це лімітована серія, Limited Edition, і це трохи інший геймпад, це N тридцять Pro два. Ну, він називається, знаєте, як N тридцять Pro два, а, ну, Bluetooth 8bitdo. І він у такому кольорі, він о, з таким от, о, з такими кнопками. О, дуже крутий геймпад у тому плані, що його виготовлено усього шість сотень. Трохи більше, ніж шість сотень, і отримати його, просто так купити його неможливо. Нам його подарувала компанія-виробник. І давайте подивимося, що це за геймпад. На каналі TECHNOZON Україна. Поїхали. Почнемо традиційно з Аліекспресу. Я купував ці геймпади по сорок сім баксів. сорок сім, ну, о, дивіться, вон, він є із сумочкою за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а є без сумочки сорок сім сорок дев'ять. Е, і він відрізняється від стандартного такого геймпаду ес ен тридцять Pro, е, ну, тим, що він прозорий. Тим, що він прозорий, і нічого такого цікавого більш нема. Його, він є у різноманітних таких, дивіться, у різноманітних варіаціях. І тут заявляють, що в нього є там п'ятсот міліампер батарейка, його хватить на шістнадцять годин безперервної гри. Також воно підтримується Windows, MacOS, Steam, Android, Nintendo Switch. І це неймовірно, бо ви можете його під'єднати до всього, чого, чого хочете. Я його потестую зараз на якомусь ті ві-боксі. Це будуть такі собі ігри, це буде Battle Supremacy, та ще ж якась літалочка. Ну, просто під'єднаємо, щоб ви розуміли, що він працює на ті ві-боксі. Але спочатку ми їх розпакуємо. А, а потім вже після цього ми з вами перейдемо на комп'ютер, і на комп'ютері ми потестуємо зі Steam, а також ми потестуємо його з Xbox. Не з е, приставкою Xbox, а потестуємо з сервісом Xbox, який є на компах. Е, тобто у вас буде на комп'ютері е, Xbox додаток, він є, і ви можете за підпискою грати у ігри Xbox на своєму персональному комп'ютері. І теж перевіримо сумісність. Е, ну, зразу, я відразу скажу, що все це працює, але посилання на перевірених продавців, на ці ті ві, на ці ті бокси, боже ж ти мій, на ці геймпади лежать у, у опису під цим відео. А також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші цікаві огляди. А також е, ви повинні пам'ятати, що в нас зараз проходить розіграш двох ті ві-боксів чи інший розіграш. Інформацію о цьому розіграшу ви зможете знайти у опису теж. Ну, під цим відео. Так що поїхали, розпакуємо, потестуємо та повернемось з висновками.
Переходимо. О, хлопці, дивіться, що в мене є. Я їх розпакував. Це в нас, дивіться, є три геймпади. Це ен тридцять, це ес ен три, ну, це ен тридцять Pro два, це ес ен тридцять Pro, це ес ен тридцять Pro. Е, ну, вони практично однакові, але є деякі відмінності. Дивіться, це ес ен тридцять Pro, це в нас кастоми, це зелений, десь в нас є коробочка від пурпурного. Ось вона, дивіться, ось вона ось така. Тут, і це універсальні геймпади Switch, MacOS, Windows три, Steam, Android, Raspberry Pi. Тобто, ну, це така собі розпаковка, щоб ви подивилися на відмінності. Також в нас є ось такий 8bitdo ес ен тридцять. Давайте так, ес ен тридцять це, це в нас лімітована серія. Усього в нас шістсот шістдесят шість геймпадів цих було е, виготовлено. Дивіться. Limited Edition. Ось такий, і один з них достався мені. Досить класна штукенція. Е, в нас є, е, дивіться, як вони реалізували ер один, ер два, ел один, ер два. Тобто ви можете таким чином е, грати. Таким чином грати, він замалий, е, в нього є таке підсвітлення таке цікаве, і понизу є три кнопки ще цікавих якихось обране, та що ще. А, тобто це є. Але, ну, ця серія більш цікава, бо в нас реалізований правильно, правильно ер один, ер два, ел один, ел два. Також в нас датчики хола тут стоять. І є ось такі там Select Start. Досить, ну, вони зовсім однакові. Тобто це 8bitdo. Також в нас у комплекті є кабель під'єднання зарядки. Ну, я вам вже казав, що вони є в нас під такою універсальною, о, з універсальним моментом. Це Switch, MacOS, Windows, Steam, Android та Raspberry Pi. Ну що, будемо підключати та тестувати. Оце я вам повинен буду, був показати, бо це досить така цікава е, річ. Хоча, хоча працюють вони е, однаково. А, тут ще, бачите, тут ще ось такі дві кнопки є. Дивіться, в нас обране, та ще й тут якась ще кнопочка. Ну, давайте. Ну що, вмикнули ми наш ті ві-бокс, під'єднаний в наш, в нас цей самий геймпад, вони однакові. Давайте подивимось, підемо до меню. Давайте оберемо налаштування та пульт дистанційного керування є, він його підключено. Тобто те, що це аналогічні усі пульти, вони мають однаковий інтерфейс Bluetooth, вони мають однакову сумісність, це факт. Тобто, якщо я підключив зараз один, можна під'єднати до будь-якого ті ві-бокса, він буде також само працювати, будь-який з цих геймпадів. Але ви повинні розуміти, що можна, ну це я попереджаю, випереджаю Такі питання, чи можна під'єднати два геймпада і грати у е, емулятори. Так, можна, два геймпада воно побачить, якщо емулятори підтримують, ну, е, в них працюють два геймпада, заявлено, що воно повинно працювати, то вони будуть працювати. А що ми з вами, по-перше, зробимо? Такий короткий тест, як працюють усі наші ці самі кнопочки. У нас є геймпад контролер тестер. Дивіться, все є. У нас є, ну, стики ми, оці аналогові стики ми потім стіки. Ми потім оцінимо наявність тих самих сліпих зон у Android. Ну, я зараз бачу по цифрах. Так, ер два, ел два в нас не курки, а просто кнопки. Усі кнопки працюють. Так, ну, слухайте, тобто і додаткові кнопки теж працюють. Добре, це добре. А, ну, тут ми можемо з вами вже виходити, воно все бачить. І можемо зараз а, трошки потестувати. Трош, чому трошки? Бо в нас, ну, особливо, що, що у Android тестувати? А, ну, якщо воно під'єдналось і працює, то у Android T V іграх воно буде працювати. Але ви теж повинні розуміти, що якщо ви е, плануєте використовувати ті ві-бокс на чистому Android, то вам, ну, необхідний буде емулятор е, натискання, тобто спеціальні програми, наприклад, Gamepad Panda Pro. Почнемо е, з Battle Supremacy. Давайте компанію стартуємо, бо в нас, ну, таке собі. Перевірити, як він може поцілювати, щоб ми мож, ну, була можливість нормально цілити без мертвих зон. Давайте. Та стартуй вже, господи. Так, є. Давайте праворуч, ліворуч. Стартові якісь в нас. Давай, поїхали, поїхали, поїхали. Уху! Так, зміна режиму камери. Є таке. Поїхали далі. Так, це в нас вицілювання. Це в нас пересування. Тепер, ага, це постріл. І повинен бути ось такий режим, де ми бачимо а, поле бойових дій. Давайте з вами трошки поцілимо у деякі танчики. Он, он, он воно. Он воно, падлюка, сидить. Тримай. О, я в нього, я в нього влучив. А ну давай оце. Влучив, дивіться. А, але я задалеко. Чи просто ще не доїхав до точки пострілу. А ну давай. Пум!
Є. Хлопчисько, тримай. Добре. Давай. Слухайте, як е, добре вицілювати, але геймпад замалий для мене. В мене великі е, рученятки, скажімо так. О, є добре. Е, і мені хочеться, знаєте, як воно? Мені хочеться, ну, мені не, хва- не вистачає підтримки е, ось цих рожок, чи він повинен просто бути трохи більше. Ну, це, ну, явно це не для мене, це для, для дітлахів. А, слухай, що, що таке? Що таке? Що ми не можемо влучити? Давай, це для дітлахів. Ой-ой-ой-ой-ой, Акела промахнувся. Промазав, мазіла. Давай. Що таке? Що я не можу його... А що з ним не так? Чи то вже... А, то вже, мабуть... То ж таки тренування, тренування. М, да. Так, є ще один. Ану, змінимо трохи ракурс. І поцілимо. Добре, добре, виходимо у іншу гру. Мені е, цікаво, як воно буде працювати у якомусь, давайте, ой, зараз, е, у якомусь шутері космічному. Бо саме для ц-, з, з такою метою я купував ці геймпади. Так, стартуємо, відкриваємо. Так, вилітаємо. І зараз будемо трохи вицілювати. Так, бачите, що, за що відповідає Enemy Camera, First Ability, Repair, Second Ability. Ну, зараз спробуємо. Що там у нас? First Ability, Second Ability. Полетіли. Де там в нас хтось? Зараз ми. Зараз ми тро... О, так, це постріл. А ну йди сюди, йди сюди. Ти куди полетів? Йди сюди. Нам треба з тобою трохи поговорити. Воу! Щось я його пропустив. Так, треба за... пригальмувати. А ну давай сюди. Куди? Ой, скільки років я колись грав у еліту. Хто грав ще у еліту? А ну давай. Давай, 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 давай. Нікуди ти не дінешся. Вау! Добре. О, хтось, хтось в мене стріляє, стріляє. А ну йди сюди, падлюка. А, дивіться, так, це, це, це начебто еліта, слухайте. Я бачу. Давай, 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 йди сюди. Так, в мене стріляють якісь, якісь падлюки. Мене стріляють, але я вам зараз покажу, що таке. Та тобі транда. А ну давай сюди.
Ех. Ну, буває. <laughs> Ну, буває, буває. Ладно. Боже. Так, поїхали далі. Що ще одне тестую, та вже будемо виходити, бо, ну, на комп'ютері перевіряти. Давайте ще у нас є одна така гра. О, де ти? Від того ж самого виробника, що і Battle Supremacy. Дуже-дуже цікава гра, дуже крута. Sky Gamblers, Storm Riders. Ой, дивіться, як добре, як добре він реагує. Вау. Вау, це просто круто. Клас. Перемикання. Ну, давайте тут оминемо цей дирижабль. Клас. Просто клас. Угу! Так, да, таке собі. Оу, зараз, зараз розіб'юсь. Ну, я вмію, тобто, ну, таке собі. <laughs> Але це працює, дуже, дуже непогано працює. Треба звикати. Треба звикати до гри, бо я тільки її відкрив перший чи другий раз. А, так, переходимо на комп'ютер. Там більш цікаві е, речі, це Xbox та Steam. Ну, давайте воно зараз вже... Давай, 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 давай. Завантажується. І продовжимо з останнього місця, де я зупинявся. Тут є такі два вовчки, яких я ненавиджу просто у цій грі. І зараз в мене такі а, будуть баталії, <laughs> як вони будуть намагатися мене з'їсти, але подавляться. А, давайте зараз спробуємо. Дивіться, дуже-дуже плавнісіньке прицілювання. Дуже. Ось дивіться, я а, воджу, воно... Ой-ой-ой, як воно класно. Тобто це повний контроль над е, ігровим процесом. Ну, давайте зараз підемо до вовчків. Давайте, давайте. Сіренький вовчок, цапне за бочок. Де він? Де він? Хоп! Один є, а ну інший. Де він? Де він? Де він? Де він? Оп! Інший. Я, я поцілив. Я, все інший. Я ніколи ще не вбивав так швидко цих довбаних вовчків. Зараз тут буде заєць. Давайте візьмемо трохи. Ну, є вади в цього геймпада. Це, це зрозуміло, що в нього а, не так розташовані ці букви. Ой, щось я. Ой, щось я хотів показати, який я меткий мачо, але Так, де, де наш заяць? Ось, на зайці ми будемо тестувати. Давай, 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 давай. Дивіться, як воно точнісінько у ціль. Воно веде точнісінько у ціль. Тобто я вважаю, що, ну, непоганий геймпад. Десь. О, давай, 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 йди сюди. Оп. Один є, інший є, перший є, інший є. Круто! Дехто скаже зараз, що він дуже давно на моєму каналі. Я ще ніколи так не вбивав цих довбаних вовчків. Чотири за раз. Це неможливо для мене. Оп. І куди я? Я, я чуть не впав. Далі. Я, як, як тут перестрибнути цю, цю хернтінь? Я хотів оцю підвісочку. Ах! Ладно. Добре, працює. Працює, не будемо витрачати час марно. Давайте у Xbox підемо. Ну, не хочу я запускати цей Atomic Heart, бо це така рашистська гра, але, знаєте, для мене, коли я в неї грав, я трохи пограв, ну, знаєте, таке якесь дуже сумнівне відчуття, коли я в неї граю. Це те, що колись хотіли отримати при ес ер ес ер, але е, дивлячись на те, що зараз е, коїться, да, війна проти України, е, те, що вони там зомбовані, те, що там сидить там цей е, хуйлуша, і е, дивлячись на це, я розумію, що ну, просрали усе. Тобто Росія могла бути великою державою, а стала е, таким собі посміховиськом, яке ще й е, трахає мізки усім. Так, е, подовжимо гру. Знаєте, неможливо грати в це. Ти дивишся на це, це, це якийсь, знаєте, сюр. Сюр, те, що вони тут показують, яка б могла бути велика держава, але те, що вийшло, ну... Так, подивимось. Трохи він в мене за такий, знаєте, чутливий трохи, і є деякі моменти з вицілюванням. Тут повинно бути, повинно регулювати його. О, та ні, нормально. Нормально можна цілити, але я б, знаєте, що зробив би? Я б пішов у опції, у керування і десь чутливість поставив на нуль три. Давай на усе нуль три поставимо. Время нуль двадцять п'ять. І спробу. О, оце добре. Зовсім м'якесеньке. О, це, це мені подобається. Та! Клас! Куди ти біжиш? Це.
Якась херня на постному маслі. Так, давайте ще зараз напоримося на якогось ще робота, щоб а, по приці... таку приціл нам відпрацювати. Де тут хто? Оу! Ти хто? А, привіт. Так, усі кнопочки працюють, все дуже м'якеньке. Де? Таке чутливе. Те, що не курки, оце погано. От якщо б воно було ще як курки, о, я вам кажу, то було б дуже круто. Так, усе працює. Усе працює, хлопці. Можу виходити та робити вже... О! Оце, оце, у русаків оце все так. Робили, робили гру, якась херня. Воно бам, приз... там, з'явилося. Чого воно тут з'явилося? Де повинен той робот бути? Ну, ну я граю без, без звуку зараз, тому я не чую, що воно там каже, там, що воно там. Давай, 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 йди сюди. Та що ти будеш робити, а? Давай ще. Ну, все, все, мені, мені. Е, о! А це мені пуста банка, господи. Ладно, виходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що так, є в них якісь вади. Немає, ну, це не курки, це також трохи, ну, невдобно тримати його, таке собі. Тобто мені не вистачає. Він повинен бути чи трохи більшим, чи в нього повинні бути ось такі роги. <laughs> Я не знаю, як сказати українською, але непоганий геймпад за свої гроші від 8bitdo. Е, так, я заявляв, що в нього стоять е, датчики хола, але, ну, чесно кажучи, датчики хола ставив я сам за допомогою деяких е, комплектів, які можна знайти на просторах інтернету. Ну що, з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре, пока.